Ну і Дональд Трамп розглядає зміну формату участі США у Північно-Атлантичному альянсі. Про це повідомляє телеканал ен бі сі News з посиланням на колишніх високопосадовців Сполучених Штатів Америки. За даними джерел телеканалу, у рамках можливого зміщення політики США можуть відмовитися а, захищати іншу країну-члена НАТО, якщо ця країна не досягне порогу витрат на оборону. Якщо Трамп ухвалить таке рішення, це стане значною зміною основоположного принципу Альянсу, відомого як так звана стаття п'ять, згідно з якою напад на будь-яку країну НАТО є нападом на всі країни Альянсу, додають журналісти. Близько двох сотень жінок нині працюють у муніципальній охороні столиці. Багато з них прийшли замість чоловіків, які нині боронять Україну на фронті. Що ж мотивує жінок перевдягати в уніформу, вдягати на себе форму сторожів, розповість Олександра Бабіхіна.
Кожен день у мене починається з обхіду закладу. Я повинна бачити територію школи для того, щоб знати, яка безпека.
Євгенія долучилася до лав муніципальної охорони майже рік тому. Жінка дбає про безпеку одного з київських ліцеїв. Раніше ж працювала касиркою.
Запросив мій друг, який зараз працює теж в муніципальній охороні. Він сказав, що це твоє і ти повинна бути тут. Я вирішила спробувати, але я дуже задоволена. Я дійсно знайшла те, що я шукала давно.
Нині Євгенія старша охоронниця. На її контролі вісім закладів освіти. Вона постійно моніторить ситуацію в ліцеї, де базується, а ще перевіряє роботу колег на інших об'єктах, координує їх та проводить інструктажі.
Пригод ніяких, все добре. Бомбосховище відкрите. Добре, дякую. Дякую, гарного дня, гарного чергування.
А от надихають на роботу Євгенію діти, чию безпеку вона стереже.
Прокинаєшся ранком, ідеш на роботу і знаєш, що ти побачиш ці малесенькі обличчя, які посміхаються, які хочуть тобі щось розповісти, чимось поділитися.
У позаробочий час охоронниця волонтерить, передає на фронт медикаменти та різні технічні засоби залежно від запитів військових.
Заянчковська Євгенія Анатоліївна. Медична рота, лікувальне відділення сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади висловлює вам щиру вдячність за подарунок ось такий мікрохвильову піч. Вона допомагає нам гріти їжу на стабілізаційному пункті.
До волонтерства Євгенія долучає і вчителів, і учнів з батьками. Так у ліцеї стали проводити чимало благодійних заходів, щоб зібрати кошти на потреби українських захисників. Олександра Бабіхіна, Анна Збирацька, Київ двадцять чотири.